Українські артилеристи вправно HIMARSнули окупантів із батальйону «Атал», до складу якого входили мобіки з російської Чувашії. Відповідні відео з'явилися у російських пабліках. На кадрах з місця удару видно багато знищеної техніки, що горить. Ймовірно, під удар Зе Ес У потрапила ціла колона ворога. На цей момент підтвердженої інформації про втрати немає, але називають цифри до ста двадцяти осіб убитими й пораненими, десять машин згоріли. Уточнюється також, що батальйон «Атал» майже повністю знищений. Йдеться у проросійському пабліку «Сердита Чувашія». В автоколоні були КАМАЗи та УАЗи. В обговоренні зазначають, що колона навіть не встигла рушити, як по ній завдали удару. Тим часом військком Чувашії пригрозив кримінальною відповідальністю за поширення інформації про розгромлений полк мобілізованих, скаржаться у російському пабліку. Також у мережі з'явилося відео, як ці ж мобілізовані з Чувашії радісно співають і танцюють з прапорами перед відправленням на фронт вбивати українців. Ну що ж, тепер з Кобзоном і Пригожиним потанцюють.